У 1993 році світ облетіла дивна фотографія – скелет велетня, знайдений в Ізраїлі. Довжина – понад 3 метри. Череп розтрощений, наче ідеально під камінь із пращі. Голіаф. Знімок розлетівся ще до того, як інтернет став вірусним. Його друкували в таблоїдах, показували по ТБ, люди вірили. Нарешті фізичне підтвердження біблійної битви. Але правда інша. Це була фальсифікація. Студент зробив її для цифрового арт-конкурсу. Фотошоп, колаж, маніпуляція. Жодних кісток, жодного археолога, жодного розкопу. Просто легенда, народжена в епоху інтернету. І все ж люди продовжують вірити. Бо коли брехню подають красиво, вона стає правдою для тисяч.